Лілія Ковальчук. В компанії «Агропросперіс» працюю вже майже 7 років. Робота менеджера з контролінгу – це робота з цифрами та людьми. Мій ранок зазвичай розпочинається з телефонних розмов з колегами. На 8:30 у нас нарада. Після наради я складаю для себе перелік завдань, які маю виконати саме сьогодні. Якщо у вас склалася думка, що я увесь час проводжу в офісі, то це далеко не так. Для розуміння ситуації на елеваторі та можливості чіткого планування я багато часу проводжу саме на території. А коли потрібно зібратися з думками, я прямую в садок. Буває, настає моральне виснаження, але на вулиці дощ. Тоді я прямую до бухгалтера кількісно-якісного обліку зерна, яка завжди має з собою шматочок чорного шоколаду. Увесь свій вільний від роботи час приділяю сину, його вихованню та розвитку. Я безмежно захоплююся відвагою та мужністю наших хлопців на фронті. Хочу побажати компанії «Агропросперіс» процвітання, а Україні швидкої перемоги.